Попри війну, в Вінниці вчергове підтвердили інвестиційний рейтинг міста на рівні invAA. Дані відображають високу спроможність муніципалітету розраховуватися за своїми зобов'язаннями. Про це повідомили у департаменті фінансів Вінницької міської ради. дев'ятнадцятого травня рейтинговий комітет агентства «ІВІ Рейтинг» за результатами аналізу фінансово-господарської діяльності Вінницької міської територіальної громади за дві тисячі двадцять другий рік прийняв рішення про оновлення кредитного рейтингу та рейтингу інвестиційної привабливості Вінницької міської територіальної громади. Йдеться у повідомленні. Завдяки цьому місто отримує відповідні відзнаки, серед яких кредитний рейтинг Вінницької міської територіальної громади на рівні ю ей плюс зі зміною прогнозу з негативного на прогноз у розвитку та збереженням у контрольному списку, що пов'язано з воєнним станом. Рейтинг інвестиційної привабливості на рівні invAA. Оновлені рейтинги відображають відмінну інвестиційну привабливість та високу спроможність муніципалітету розраховуватися за своїми зобов'язаннями. Враховуючи збереження позитивної динаміки доходів бюджету попри триваючий воєнний стан, негативний прогноз змінили на позначку у розвитку. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять першому році Вінниця отримала відзнаку відмінного рівня інвестиційної привабливості. Тоді місту також присвоїли показник invAA.
Досить тривалий час працюємо з рейтинговими агентствами, і мета цієї роботи полягає в тому, що наявність кредитного рейтингу, рейтингу інвестиційної привабливості, вона сприяє більшій довірі банківської системи, міжнародних фінансових організацій і залучає інвесторів до нашої громади. Тобто ми відкриті, нас бачать, нас чують і нам довіряють. Ну, якщо говорити, ось зараз ми отримали рейтинг від рейтингового агентства ай бі ай Rating. Вони підтвердили наш як кредитний рейтинг на попередньому рівні. При цьому, скажімо, нам вдалося перейти від прогнозу негативний до прогнозу розвитку. Це пов'язано було з тим, що з воєнним станом, но незважаючи на воєнний стан, показники діяльності в нашому місту, економіка, бюджет, фінанси достатньо стабільні, достатньо високі, і це дало нам можливість підтвердити рейтинг і, скажімо так, за період війни рейтинг наш не змінювався. І ми сподіваємося, що і надалі нам вдасться підтверджувати і нарощувати рейтинг, тому що до самої верхньої шкали у нас ще є один-два кроки.